А далі ми будемо спілкуватися з гостем. З нами відеозв'язком буде Василь Сидор, голова Славутської громади. І з паном Василем ми будемо говорити на наступну тему. Стоп лайка у Славуті за міцне слівце штрафуватимуть. Отож, Василь Сидор, голова Славутської міської громади, з нами відеозв'язком. Пане Василю, слава Україні! Раді бачити вас.
Героям слава, слава Богу.
У Славутській громаді заборонили лаятися під час публічних заходів. Таким чином, на території громади вирішили боротися з нецензурними висловлюваннями у громадських місцях. Пане Василю, що передувало або, можливо, якісь інциденти були, що, власне, міська рада вирішила от безпосередньо підтримати таку ініціативу?
Так, ви знаєте, перший день війни, то зрозуміло, що дуже важко було отримати емоції людей. Воно, може, на якомусь етапі було виправдано, але ми побачили з часом, що суспільство не сприймає такого спілкування. От, і наразі ми всіма засобами старалися і прикладом показувати, що треба відходити від тих матюків. Але що спонукало мене, до мене звернулися, значить, теж і наші громадські організації, і наші депутати, що давайте проведемо такий захід патріотичним, з концертом, Козак Систем приїде, зробить тут добрі справи. Але коли ми послухали, що вони співають, які слова вони з трибуни доносять дітки, мами, після того однозначно ми прийняли рішення, я підготував <clears throat> розпорядження, по-перше, щоб упередити такі дії, ну і в подальшому, що не допускати, щоб, ну, я думаю, це дуже неправильно, коли сьогодні, прикриваючись патріотизмом, собі люди дозволяють матершини. Ну, мало того, що це незаконно, це аморально. Тому ще і святий апостол говорив, що жодне погане слово нехай не виходить з уст ваших, а лише гарне. Я думаю, це правильно. Тому наразі це зроблено іменно для того, щоб максимум упередити, щоб в подальшому це не допустити. Але з другої сторони, ми повинні максимально в своєму лексиконі, в своїх словах вживати слова українські і не вживати матершину. Я думаю, ну, не, якщо треба когось переконувати, то дійсно хай переконують от ті, кого потрібно. Наразі я хочу це не тільки донести, а зробити так, щоб на території громади матершинних слів не було.
Ви вивчали досвід, такі от розпорядження, ви стали ластівкою такою першою, ваша громада, чи, можливо, і інші громади, спілкуєтеся зі своїми колегами, мають такі ж самі розпорядження?
Ні, я не знаю, чи хтось ще таке розпорядження, тому що, ну, з одної сторони, ви знаєте, <clears throat> всі розуміють, що можна говорити. Але, значить, ми це зробили, виходячи з тієї ситуації, в якій ми опинилися. От тому я і відповідно підготував розпорядження і попросив поліцію, значить, в разі таких незаконних дій, щоб реагували. Але я ще раз хочу звернути, ми коли до нас звертаються, коли до нас, наприклад, там пишуть листи, що ми хочемо провести якийсь захід, то ми зразу йому говоримо: от, будь ласка, розпорядження, якщо в тебе в репертуарі, в лексиконі таких нема, будь ласка, заходь. Якщо є, або щоб його не було, або, по крайній мірі, будь ласка, тоді йди проповідуй свій патріотизм в іншому місці.
Пане Василю, тобто фактично забезпечувати дотримання порядку мають самі організатори того чи іншого заходу?
Так, ну, дивіться, от для кого закони потрібні? Закони потрібні відповідальність для тих отак декілька відсотків, процентів людей, які нехтують законами, людьми, і тому для них приміняються там штрафи і так далі. Більшість людей достатньо визначені в суспільстві правила комунікації, відношень для того, щоб не порушувати інтереси людей. Ми ж говоримо про те, що наскільки суспільство сприймає от, там ці такі слова, і гру поведінку і так далі. Тому що це ж не повага матюрщина, це ж не тільки неповага, хоча і заповідь Божа є друга, де не називає намірно, а це неповага до себе і до людей. Якщо ми говоримо про культуру, то ми повинні, ніколи не можна, розумієте, я думаю, ну ви розумієте, я хотів би, щоб мене також почули, коли не принижуємо іншого, ми принижуємо в першу чергу себе. Коли ми ображаємо іншого, ми себе ображаємо. А ми хочемо поваги до себе, але при тому ми ображаємо іншого. Ми ніколи так не сформуємо поваги, ми ніколи не сформуємо свідоме, відповідальне суспільство. А наразі, як ніколи, зараз, коли ми говоримо про перемогу, нам треба об'єднувати суспільство. І суспільство об'єднується і вчинками, і словами. Для того, щоб був вчинок, треба і слово. Перше, воно повинно бути, значить, приємне. Да, воно є таке словце, що можна достати, і не тільки достати людину. От, але ми бачимо, що дуже багато людей сьогодні матюрщини виражаються, в інтернеті особливо, коли не може людина там відповісти тобі, або не має часу, або не хоче опускатись до цього рівня. Це також, це є негатив, це той негатив, яку виражає людина через злобу, і таку формує дуже-дуже негативну думку. Знаєте, якщо хтось помиляється, то знайди слова культурні, коректні для того, щоб людині, так сказати, донести, що вона помиляється. І якщо вона свідома, вона відреагує.
А коли ти принижуєш, коли ти матіршишся, коли ти... Ну, це означає, це в тебе на душі такий негатив. Це треба самому чиститись, треба самому починати «Отче наш», треба самому... Ви ж так не спілкуєтеся з дітьми. Але дивіться, наскільки нам негатив, неприємно бачити в інтернеті, як діти російські спілкуються з рідними, з мамами. Так? От для нас це чуждо, для нас це просто жутко, да? Як можна так з рідною мамою спілкуватися? От, це неможливо. Тому я думаю, от якраз те, що не можна перенімати, от те, що не можна впроваджувати в наше суспільство, у нас прекрасна мова, у нас українська мова, знаєте, не тільки в словах і в легендах виспівана, але в нас є маса, мільйони слів, яких ми не знаємо, їх треба міняти. А якщо хочеш висказатись негативно, ну то в нас теж є такі хльосткі слова, які можна примінити, значить, не обов'язково це от такі, що в уші в'янули, за які буде потім соромно тобі же, бо ти їх сказав. І ми бачимо, очищається телебачення, ми бачимо сьогодні вже не почувствуєш від журналістів негативних. Ну, я від вас ніколи не чув, слава Богу. Да? От, ви знаєте, от багато людей вже відмовились, хоча на першому етапі теж вони це приміняли. Тому от це такий приклад. Я теж інколи собі дозволяв, ну, в закритому середовищі, але сьогодні я сказав, слово дав, що і в закритому середовищі я постараюся таких слів не використовувати.
Пане Василю, відповідно до розпорядження, де або на яких заходах заборонили лайку?
Це на загальних заходах, це там, де двох і більше людей, розумієте, де вони доступні, де це, я не говорю, ну, в школах нас, розумієте, ніколи і не примінялися. Але якщо ми говоримо про загальноміські заходи, якщо ми говоримо там, де перебувають люди, там, де перебувають діти, ну, якщо це збирається там 5-10 чоловік в бані, будь ласка, це ваше право, ніхто ж вас там не буде підслуховувати і говорити, як ви там говорите. Хоча, може, для якогось анекдота, там закриті теми, будь ласка. Але якщо це проводяться заходи загальноміські, і особливо, якщо звертаються і просять дозволів органи місцевого самоврядування, якщо це заходи проводяться там збору коштів, що ми патріотичний дух піднімаємо, так ми дух не піднімемо. З матюрщиними словами і ганебними словами дух не піднімається. За матюки треба відповідати і перед Богом, і перед людьми. Взагалі-то є відповідальність за це, є адміністративна відповідальність. От. Але ми не біжимо за протоколами, я цього не хочу. Я хочу, щоб мене підтримали більша кількість людей, батьків і ті людей, які проводять заходи, і сказали, так, це є не вимога, не прихоть міського голови, що він там собі зліз і щось вимагає, незрозуміло що. А це дійсно давайте впроваджувати культурну лексику у своєму спілкуванні і дотримуватися культури поваги один до другого.
Василю, а як славучани сприйняли отаке розпорядження?
Ну, я думаю, більшість славутчан, ви знаєте, більшість славутчан завжди коректно відносились і відносяться. От, бачите, ці прийшли, що матюкали, це не славутчани, це приїхали люди, яких привезли наші славутчани деякі, сказали, що от тут давайте так красиво ми проведемо. Я їх не ображаю, я їх не виняю, я на них не ображаюся, ні. Але приїхали, вроді би, і вони ж ці ж концерти будуть по інших містах їхати, то я думаю, що от там, де вони будуть в інших містах, то вони повинні зрозуміти, що це вже ми вдогонку це все робимо, що треба оці маніфести, оці їхні, значить, пісеньки, ці матюрщину прибрати.
Пане Василю, забезпечувати дотримання порядку мають організатори, а от притягувати до відповідальності мають правоохоронці, так? А отут фактично дрібне хуліганство, якщо брати статтю. А отут як фактично і організаторів мають притягувати до відповідальності, і фактично тих, хто, до прикладу, от міцним слівцем, наприклад, у громадському місті або під час якогось заходу висловлюється, чи яким чином це має відбуватися?
Так. Дивіться, якщо це сцена, зразу виключається світло, складається протокол, його попереджається про недопустимість такого лексикону. Все, йому забороняють просто виступ. Якщо це в місці, де спілкуються, підходить поліція і складається адмінпротокол, притягується його до відповідальності, ну, робиться зауваження. Якщо він не реагує, то зрозуміло, що є органи, які це фіксується, це достатній доказ, якщо фіксується, передається поліцію, і вони мають право, значить, скласти протокол і передати його на розгляд відповідної інституції. От таке реагування. Але я ще раз хочу сказати, от, я би, якби не ці концерти, якби ці хлопці, які не приїхали, вони то позитивно, у них багато дуже позитивних пісень, дуже так емоційно це сприймалося, але, уви, дьогтя ложку, оце все, чуєте, це все перепортило. Тому більшість, я більшість говорю про простір інформаційний, який формується в тому числі з ті компанії, групи, чи там люди, які приїжджають до нас в місто Славуту. Хоча я дуже горджуся сьогодні там і людьми, і їхнім рівнем. От ви знаєте, в нас там чи паління, чи там тюрщина, чи ми бачимо навіть відношення до троян сьогодні, да? Ну, так кажеться, ну, там до управління відходами, до викидання сміття. Ви знаєте, люди вже перейшли той етап, що треба чи не треба робити. Це вже вийшло в культуру. Люди вже це сприймають як сьогодення, як от реальність. І вже так просто взяти бумажку з морозива, викинути, це може зробити, ну, один із тисячі, напевно. Один із тисячі. І ми розуміємо, що На це треба реагувати, правильно? Не протоколом, а то, що ну, після тебе ніхто, ну ти ж людина, що після тебе повинен хтось приходити і, значить, підбирати. Ну візьми, є урна, положи урну і самому приємно. Тому от через культуру, через переконання, через усвідомлення, в якому просторі ти знаходишся, де ти знаходишся, як тобі комфортно, то, будь ласка, створюй такі умови і ти створюй, якщо тобі це комфортно. Якщо тобі не комфортно, відійди. Якщо ти в компанії спілкуєшся, і тобі ця приємна компанія, ну тобі неприємно, що хтось виражає, ну можна по-дружньому сказати, правильно, що слухай, мені неприємно, що ти так виражаєшся. І це правильно, і це також правильно. Ми повинні один другого допомагати, ми повинні один другого виховувати, ми повинні багато чого нового робити. Тому що, ви розумієте, навіть в самому спілкуванні, от суспільство як виховується? Слава Україні, да? Ще пару років назад, як нас знали, як відреагувати? Слава Богу, там, як відповідали чи не відповідали люди. Так само там, доброго дня, доброго здоров'я там, і так далі. Багато входить гарного вам дня і так далі. От входить вже в бит спілкування людей. І добре слово сказано зранку, там, доброго вам дня, воно заражає позитивну людину. І воно дає. Другий десь там зустрівся, щось тебе образив зранку, і дивишся, спортив людині настрій на цілий день. Тому давайте любити, поважати один другого. Тим більше сьогодні нам треба. Ми не повинні переймати це в рашистів, ми не повинні переймати це в тих людей негативних. Нам треба об'єднувати суспільство, в об'єднанні. Розумієте, ми кожен зараз дуже добре розуміємо, що бо в нас, ми бачимо виклики, да? Зараз то електроенергія відключалась, то те, зараз хтось допомагає, хтось не допомагає, давайте туди рішать, скільки ти заробляєш. От себе треба починати, от себе, з своєї внутрішньої відповідальності, що ти зробив, скільки ти зробив, як ти допоміг, і все. І тоді ти очищаєшся, і тоді ти не заглядаєш в душу, ні в карман, нікуди, там під одіяло, ні для кому, хто, як, де буває, хто скільки заплатив, хто. Якщо ти сам заплатив, якщо ти сам зробив добру справу, ти ніколи не будеш заздрити, ти ніколи не будеш робити комусь зауваження. Ти будеш. Але це роблять, як правило, ті люди, які от що-то по якійсь причині не до кінця, значить, себе реалізовують. Тому ми говоримо про культуру спілкування, поваги, ми говоримо допомоги, і кожен вклад, маленький вклад в добрі справи, це наближить нашу перемогу. І ми сьогодні як ніколи говоримо, що перемога – це участь кожної людини в відбудову України, кожної людини у справу. Та й відсиджується, та й ховається. Так не буде. Ви знаєте, що ми не робили, так перемоги не буде. Ну, якщо ми розраховуємо, що ті люди, які там воюють, вони перемогу, це велика помилка. Такого ніколи не буде. От кожен на своєму місці, от є нас там 42 мільйони, да, 5 уїхало, треба зробити, щоб вони вернулися, максимум сьогодні. І кожен, чуєте, кожна одна добра справа, одне добре слово сказано, значить, і вже дивіться, вже росте, вже все цвіте. І вода даже, от, знаєте, як сьогодні по воді особливо дуже актуально там.
От, вода. Добре слово сказано поганій воді, якщо ти молитву прочитав, то ти цю воду можеш пити. Ти можеш цю не бійся. Але якщо ти дуже хорошу воду обматюкав, то не пий, бо тобі вона стане не тим, чим потрібно. Тому слово це дуже сильно. Раніше лікували слово. І слово перше, Бог сказав, перше слово було Бога, і було слово, і слово Бог. І це дуже важливо. І тому, коли ти контролюєш свою мову, коли ти добрі слова говориш, коли ти, ну, там, де потрібно, помолишся, ти дивишся і сам підріс, і сам становишся набагато вищу висоту. Ну, не з висоти дивишся, а просто дивишся, як кому допомогти. Хто заблудився, да? Кому треба підтримку робити. Тому от я так це розумію. А в нас багато зараз от по воді багато йде тем, знаєте, дорога вода, от там, знаєте, скільки. То я хочу сказати, що сьогодні найцінніше багатство, найцінніше – це вода. Більше ціннішого продукту, ресурсу немає, чим вода. І тому це, от, знаєте, коли сказали, там, криницю не беруть, Боже ізбав, вода – це основа. Чому я так говорю? Тому що вода від слова заражається або виліковується. І це дуже важливо. І коли хтось говорить там про воду погано, я зразу чувствую собі негатив, я зразу таке боль чувствую. Да? І тому ніхто ніколи не міг відмовити з криниці, щоб набрали води. Якщо хтось відмовляє, що криниці набрали води, в тебе та вода вже буде непридатна для вживання. От. Тому от, слідкуємо за українською мовою, очищаємо українську мову. І все буде Україна.
Пане Василю, а славучан теж штрафуватимуть? І, до прикладу, якщо під час якогось спортивного або культурного, патріотичного заходу, от якщо, припустимо, що виникне така ситуація, коли будуть лаятися діти, ті штрафуватимуть їхніх батьків?
Так, це правильно. Ми бачите, там сьогодні в Хмельницькому показують, батьки відповідають за своє виховання своїх дітей. Батьки несуть пряму відповідальність. А де дитина навчилась матюки? Дома або там в кругу, треба їх навчати. Так ми можемо все сказати, що це всі там викладачі винуваті. Ну почекай, якщо ти вдома себе адекватно, так далі. Ну, є попередження, а далі, якщо є вже, ну, таке, знаєте, явне зловживання, ну тоді треба. Ну, у нас так і робиться. Ми так і робимо. Якщо палять діти, там хто відповідає? Батько відповідає, його притягують до відповідальності. Так само і тут. <coughs> Ну, славучани, розумієте, це не значить, що ми не будемо славучан, ти славучан, то ти не підпадаєш під відповідальність. Ні. Незалежно від того, славучан ти чи приїжджий, ти повинен нести відповідальність.
А розпорядження, фактично, ми вже говорили, що поширюється на публічні заходи, як то спортивні чи культурні. От, а чи, до прикладу, пошириться воно там на кафе чи ресторани, чи, до прикладу, громадський транспорт, чи це суто буде от такі вже масові заходи, де збираються чимало людей?
Це теж громадське місце, і автотранспорт, і ресторан, і так, це теж місце перебування людей, воно теж розповсюджується і на ці заклади.
Пане Василю, наступна інформація. Минулого року Верховна Рада України вирішила підвищити штрафи на нецензурну лайку у громадських місцях. За публічні образливі висловлювання або докучання на вулиці можна буде отримати виправні роботи або штраф понад 500 гривень. Народні депутати ще 3 травня минулого року проголосували, але лише, правда, у першому читанні за скороченою процедурою законопроєкт 5051 про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо захисту честі та гідності громадян та працівників правоохоронних органів. За прийняття такого рішення проголосував на той момент 321 депутат. Але, знову ж таки, це лише перше читання. Якщо говорити про чинне законодавство, то йдеться про штраф від 51 до 119 гривень. Водночас наразі йдеться і про громадські роботи на строк від 40 до 60 годин або адмінарешт на строк до 15 діб. Тобто фактично українське законодавство визначає нецензурну лайку і її застосування у громадських місцях. Розпорядження Славутської міської ради – це щоб підсилити фактично, так?
Так, ну однозначно, що ми наразі ж не підміняємо Верховну Раду, але це ще раз говорить для того, щоб ці закони треба приймати оперативно, не по 2-3 роки, тому що ми бачимо, там, де не треба, то вони швидко приймають, там про ліси чи про будівництво, а <clears throat> на такі то якось звертається. Це культура, це є саме головне, що повинно існувати в суспільстві. Захист людини. Матюк же ж, ми ж говоримо не про те, що людина матюкається, правильно? Ми говоримо про те, що ти це виражаєш в суспільному місці, це людям неприємно, ти принижуєш людей. І я все ж таки, з вашого дозволу, зачитаю, якщо дозволите, от, тому що, на мою думку, це дуже важливо. От, друга Божа заповідь стоїть на сторожі пошани Божого імені та пошани усіх Божих створінь. Святий апостол Павло, маючи перед очима зневагу Божого імені, наказує: усяка досада, гнів, лють, крик та хула мусять бути викорені спосеред вас разом з усією злобою. Зневажаємо Бога тоді, коли лаємось, проклинаємо та зневажаємо Боже створіння, тобто самих себе через недостойні вчинки та пусті слова. Розумієте, це ще в заповідях закладено. Це от ми обіжаємо людей. Тому є питання не сам матюк, а є питання приниження людей, які біля тебе в суспільстві. От йде про це мова. Це теж, якщо ми хочемо, чуєте, щоб поважали тебе, давайте будемо поважати один другого. Це правильно. На мою думку, очищення, не мови очищення, а от усвідомлення своєї відповідальності і суті того, що ти говориш, є дуже важливе.
Пане Василю, але зважаючи на те, що штрафи не настільки суттєві, тобто закиди такі, що наповнення бюджету, то фактично, ну, це практично нереально.
Так, але тут не суть в штраф. Це не суть в тому, що треба поповнити казну. Тут суть в тому, що ти повинен розуміти, що ти порушуєш законодавство. Це як попередження, це як можливість сьогодні, ну це ж не буде, ну 50 тисяч штрафу ти там стягнеш і що від цього? Ну не заплатить, нема того. Це не те порушення, ви розумієте, коли ми говоримо про порушення дорожнього руху, коли ми говоримо, що це може нанести там матеріальну шкоду і так далі, тут є моральна шкода. Тому наразі це більше попереджувально, це більше такий культурний вчинок. Він спрацьовує на підсвідомість, він спрацьовує на людську психологію, менталітет, щоб людина усвідомила, що цього просто не роби, будь ласка. Ну, будеш робити далі, ну будеш тоді працювати, підмітати вулиці. Бо в нас привикли, що там, що дворники матюкаються. Ні, вони не матюкаються. Вони прибирають після тебе, мало того, що вони сміття прибирають, вони ще твої матюки там повинні слухати і теж їх замітати, разом з сміттям викидати. Тому вони не матюкаються. А ті люди, які собі це дозволяють, вони повинні розуміти, що якщо цей штраф попередження на тебе не вплинуло, то тоді так, тоді от ти можеш вже виконувати там роботи, які прийнято, що це можуть виконувати там люди, які там не мають якоїсь освіти чи ще щось. Да? Хоча не завжди воно так в суспільстві. Але, уви, якщо не доходить через свідомість, то хай дойде до тебе через лопату.
І будемо підсумовувати фактично нашу розмову, що ви особисто, як очільник громади, так, от очікуєте від цього розпорядження?
Дивіться, я як міський голова, я відповідаю за діяльність міста. Да? У мене свої обов'язки, я це розумію наразі, але я дуже, сьогодні особливо за півтора роки війни, я бачу багато виходить того, що раніше ми не звертались уваги, да? От там якийсь негатив, якась злоба, якісь такі реагування на виклики, не завжди вони є адекватні. Ми бачимо категорію людей, які зловживають цим і проче. Тому мені дуже, дуже хочеться, щоб люди як ніколи об'єднувалися в таку лиху годину, в такий лихий час, щоб люди як ніколи розуміли свою відповідальність, щоб люди як ніколи розуміли, що від них набагато більше залежить, чим вони собі думають. І від них залежить, може, більше набагато, чим той хлопець, що на війні. Чому? Бо ти за нього помолися, ти вивчив вірою, вивчив Отче наш, піди помолись за того хлопця, що сьогодні немає йому можливість помолитися, бо він просто не може це зробити. І коли ми чуємо хлопців наших, вони кажуть, моліться за нас. Ви розумієте, наскільки це сильно, наскільки це відповідально. Він каже, мені не треба вашої допомоги. Просто чому він це хоче? Чому в нього потребність така є? Тому що він розуміє, що от та ситуація, в якій він знаходиться, йому може допомогти тільки Бог.
А ми сьогодні можемо підсилити це. Да? От, так само відношення до ворога. Ми повинні відношення до ворога теж формувати не через його приниження. Там, ну, да, його треба вбивати, якщо ти військовий. Але ти коли використовуєш ці матюки, ти себе принижуєш, ти вбиваєш свій позитив, ти себе просто заганяєш до його рівня, ти залазиш разом з ним там болото. А нам треба виходити, нам треба бути чистішими, нам треба бути більш позитивнішими, не дивлячись ні на що. Тому що, знаєте, війна, в нас дітки, в нас сьогодні пожили люди, їм треба теж позитив, їх треба підтримувати. Ми ж не можемо там прийти і матюками от там і там, ви такі поховайтесь під ліжка і сидіть. Тому слово дуже, дуже, дуже сильно впливає. Молитва – це є неймовірна сильна річ, яку треба використовувати, особливо хто її потребує. Тому що ми, як правило, починаємо молитись, до Бога звертаємося, коли вже там або в ліжку лежиш, не встаєш, або вже коли в тебе в лікарні хтось лежить і вже ніхто не може допомогти. Тому дуже важливо, коли ти здоровий, сильний, також треба сьогодні і допомагати і словом, і ділом. Це дуже важливо. Але якщо людина словом не допоможе, то їй та діло, що вона допомагає, вона на користь не піде. Не піде, перенесе негатив. Тому, знаєте, коли ми даємо посилочку, і дитинка ложить туди ангелка. І коли дитина листа пише, цей лист набагато більше позитивно, морально приносить воїну, чим та теж важливо, але воно для неї, для тієї людини є передача, от, як від Бога, як від святиня. От. Тому я думаю, що ми повинні розуміти чуть один другого, терпляче відноситись до другого. І так, як Павло сказав, злобу не треба виражати в нецензурній слові, злобу треба бороти внутрішньою добротою.
Пане Василю, так, зрозуміємо, про що ви говорите. Я вам наразі дякую за хорошу розмову, дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру.
Спасибо Господі, слава Богу, всього доброго.
Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Василь Сидор, Славутський міський